Доброго дня, малята! Музичні хвилинки починаємо. Ой, хтось іде до нас в гості. Зустрічаємо.
Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто я такий?
Ну, який же ти смішний, зайчику. Малята ж бачили тебе і відразу твою загадку відгадали.
Дітки, ну якщо ви такі розумні й тямущі, то допоможіть нам, зайчикам. Взимку нам дуже холодно і не вистачає їжі. Ви можете нам допомогти?
Ну, звичайно, наші добрі дітки можуть і обігріти, і нагодувати тебе морквою, капусточкою, а ще вони можуть з тобою погратися. Зараз виконаємо вправу вертівки від слова вертітися, кружлятися. Посадіть, малюки, свої улюблені іграшки на підлогу так, щоб вони у колі сиділи. Під музику ми будемо бігати навколо них. А коли музика буде змінюватися за характером, будемо брати іграшку, підіймати її високо і кружляти з нею на носочках. Так, як це роблять дівчатка Марійка та Соломійка. Готуємо іграшки, граємо. Іграшку, малята, обирайте, вправу з дівчатками починайте.
Ой, мені сподобалися вертівки. А зараз що будемо робити?
Зараз ми послухаємо новий твір латиського композитора Арвіда Жилінського «Марш зайченят». І ти, зайчик, можеш разом з малятами покрокувати і зігрітися. А ще, коли музика буде низькою, ми будемо крокувати і уявляти, що граємо на барабані. Крокуй з малятами, зайчику. Граємо на барабані. Знову крокуємо. Зігрівся, зайчику? Тоді сідай разом з дітками і відпочивай. А зараз ми повчимо пісеньку «Падав сніг на поріг». Але спочатку виконаємо пальчикову гру і водночас повчимо слова пісеньки. Будьте уважними і все повторюйте вірно. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну що, вийшло у вас? Давайте ще раз спробуємо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
А зараз ручки відпочивають, а ви уважно послухайте пісеньку. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ще раз заспіваємо пісеньку. Намагайтеся чітко вимовляти слова, відкриваємо ротика і випускаємо пісеньку на волю. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
А давайте ще потанцюємо, бо коли я не рухаюсь, я замерзаю.
Гаразд, зайчику. Бери собі пару і ви, дітки, запрошуйте маму або бабусь і давайте весело потанцюємо.
Ми у коло стали всі, стали всі, стали всі, свій таночок почали, дружно почали. Відійшли, потупали, тупали, тупали, відійшли, поплескали, дружно плескали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти з другом покружляй, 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 і у коло з ним ставай, швидко ти ставай.
До побачення, малята! До нових зустрічей!
Дякую вам, малята, я зігрівся. Я ще до вас прийду. До побачення.